Цієї ночі окупанти атакували Україну ракетами повітряного морського базування та ударними Б П Л А типу «Шахед». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив шість ракет різних типів та двадцять три ударні Б П Л А. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито двадцять вісім повітряних цілей. Чотири крилаті ракети «Калібр», одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, двадцять три ударні Б П Л А типу «Шахед». Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Литва передаватиме нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка свого В В П на оборонну і безпекову підтримку України. Про це повідомив президент Литви Гітанас Науседа. На засіданні Державної ради оборони ми домовилися виділити не менше нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П на підтримку безпеки та оборони України, написав Науседа. Також подібне рішення раніше прийняла Латвія. Словаччина приєдналася до чеської ініціативи із постачання снарядів Україні. Про це заявив президент країни Петер Пелегріні. Завдяки нашим виробничим потужностям ми зробимо значний внесок в успіх чеської ініціативи з боєприпасів. Словаччина збільшила виробництво на своїх заводах, на яких виробляються або відновлюються боєприпаси необхідних калібрів, розповів Пелегріні під час свого візиту до Чехії. Водночас прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо неодноразово заявляв, що його країна не надаватиме Україні військову допомогу. Також він ініціював розслідування щодо екс-прем'єра Едуарда Гегера та екс-міністра оборони Ярослава Надя за передачу Україні винищувачів Міг двадцять дев'ять і частин З Р К «Куб». Польща та країни Балтії хочуть збудувати сімсоткілометрову лінію оборони на кордоні з Р Ф та Білоруссю. Як зазначає Reuters, Польща, Литва, Латвія та Естонія направили лист до Є С, який буде обговорюватися на саміті в Брюсселі. Проєкт потребуватиме фінансової підтримки всіх членів. Лідери чотирьох країн Є С вважають, що будівництво оборонної лінії повинно відбуватися в координації з НАТО. Деякі дипломати Є С оцінюють вартість будівництва у два з половиною мільярда євро. Європейські чиновники оголосили, що Чорногорія готова до останнього етапу процесу вступу до Європейського Союзу. Після дванадцяти років переговорів про вступ прем'єр-міністр Чорногорії Мілойко Спаїч сказав, що Подгориця пробила лід, а комісар Є С із питань розширення Олівер Варгеї назвав події історичним моментом. Чорногорія вважається найбільш просунутою країною в процесі вступу до Є С, але вступ зупинився через судову систему країни.
Президент США Байден і екс-президент Трамп двадцять сьомого червня проведуть перші з двох дебатів, запланованих перед виборами в листопаді. За даними ЗМІ, дебати почнуться о двадцять першій годині за місцевим часом, удосвіта двадцять восьмого червня за київським, на телеканалі Сі Ен Ен. Вони відбуватимуться без живої аудиторії і триватимуть дев'яносто хвилин. Як повідомляє канал, кандидати не можуть використовувати нотатки, мікрофон кандидата вмикатимуть, коли буде його черга говорити. Очікується, що дебати між найстарішим чинним президентом і екс-президентом, якого суд визнав винним у кримінальній справі, можуть стати переломним моментом у боротьбі суперників за голоси виборців. Президентські вибори в США заплановані на п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого. В кінці серпня відключення світла зменшиться до чотирьох-шести годин на добу. Про це заявив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Така ситуація пов'язана з тим, що до того часу енергетики зможуть відновити певну кількість обладнання, що було пошкоджено окупантами. А що ж до графіків відключень протягом сьогоднішньої доби, то за даними НЕК «Укренерго», обленерго будуть застосовувати графік погодинних відключень протягом всієї доби. А найбільшим обсяг обмежень буде з сімнадцятої до двадцять третьої години.